Так, всім привіт! Прийшла посилка від моєї Наталочки Долі зі Львова. Моя ти гарнюня. Так, шоколад чорний, цукерочки з лікером, моє ти сонечко. Такі печення з шоколадом. Я, до речі, таке дуже сильно люблю. Таке печення. Таке печення також з шоколадом. Бачите, яке класненьке. Іван-чай. Це в мене мала такий любить дуже. Будемо заварювати. І помідори. Так, це в нас що йде? Варення. Бузина. Вау, моє ти сонечко. Ось бузина. Я, мабуть, їх всі зараз повідкриваю. Так, а це в нас що таке? Спаржа. До речі, я вже її, Наталочка, одну з'їла. Вона дуже класна. Отака спаржа. Зараз все повідкриваю. Я маю на увазі від пленочки. І так, це у нас бузина. Так? Це гриби. Дивіться, які кльовенькі. Козарики мариновані. О, бачите, які кльовенькі. Тоді перчик ось. І вялений помідори вялені. Бачите, ось. Я, до речі, хотіла такі, я в тебе тоді рецепт запитаю, бо я хочу теж таке зробити. Вялені помідори. Помідори мариновані. Дивіться, які чері прикольні. Так хочеться вже зразу їх всі відкрити. Так, ще одна спаржа дуже сподобалась. Дуже-дуже шпарагівка. Тоді дивіться, робити лимонад, сироп з рожі. Трошечки додати і робити діткам лимонади. Гриби. Це в нас козарі мариновані, так? Ой, Олі цього року грибів дуже багато. Підосинник, ось теж грибочки. Так, це в нас підосинник, так, грибочки. І це в нас гриби, підосинник, ще одні гриби. Ось, дивлюся, стільки грибів. Так, це теж підосинник, грибочки. А це паста, буряк різаний, це до борщу. Такий спеціальний різаний бурячок, або з хроном робити і такі смаколики. Наталочка, сонечко, щиро дякую тобі за такі смаколики. В мене вже стільки тих грибів багато, а буде ще багато. Наталочка Доліс, благословення Божого тобі і твоїй родині, захисту вищими силами, хай ангели і архангели дев'яти чинів Господніх оберігають, направляють і допомагають. А Бог род, Отець Вседержитель, тримає отаку руку над тобою і твоєю родиною. З Богом! Амінь. Наталочка, дякую!